Ти свідомо обираєш бюджетні старти? Чому?
Я свідомо обираю бюджетні старти, і ще раз повторюсь, тому що я е, не хочу платити ті, тобто я, я не бачу сенсу платити, вкидувати в дороге обладнання, е, щоб що? Ну, що би що, да, як наш Арестович завжди мені подобається в його питанні, що би що? Ну, ну от я купила крісло, і що? Ну, мені треба підняти вартість педикюра, мені треба підняти вартість, собівартість процедури. Вона, вона одразу, вона просто взлетить, тому що мені треба за два роки відбити те, що я купила. По інвентаризації у мене все закладено повністю е, в прайс, і мені треба це відбити. Скільки я повинна е, робити педикюр і скільки людям я повинна відмовити через те, що люди не готові платити по дві, по півтори за таку процедуру. Багато дівчат, які купують дороге обладнання, вони в душі не розуміють, як його закладати в прайс, як його швидко відбивати. Вони просто поставили красиву собі машину в кабінет, вони на ній працюють, їм все подобається. А відбивається воно, не відбивається. Скільки треба заплатити, скільки повинен коштувати педикюр на такій кушетці. І дуже багато працюють, заробляючи зі свого кабінету десять-двадцять тисяч гривень. В той час, коли у мене центр з одним майстром може приносити мені триста п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч на місяць, ну, брудними, да, звісно. Але без дорогих кушеток, без дорогих обладнань, просто бюджетний центр, тому що там сидить адміністратор з душою, тому що там сидить майстер з душою, і команда працює на результат.